Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ви, звісно, бачили, що Європейський Союз зробив важливий крок, спрямований на послаблення країни-агресора і послаблення спроможності Росії продовжувати війну проти нашої країни. вісімнадцятого липня Рада Євросоюзу офіційно затвердила вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, який вже називають одним з найжорсткіших за весь час. Цей пакет спрямований на послаблення ключових секторів російської економіки – енергетичного, банківського і військово-промислового, а також на обмеження торгівлі з Є С. Але що саме передбачають ці нові заходи, як вони вплинуть на російську економіку, на здатність агресора вести війну, давайте розбиратись разом. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео. вісімнадцятий пакет санкцій став результатом тривалих переговорів. Було непросто, тому що спочатку його блокували Словаччина, Мальта через занепокоєння щодо енергетичної безпеки та економічних наслідків. Завдяки дипломатичним зусиллям, зокрема тиску з боку Чехії та інших країн, вдалося досягти компромісу. І цей пакет, він суттєво посилює тиск на Росію і демонструє єдність Євросоюзу у протидії агресії. Що ж робить цей пакет таким потужним? Якими є його ймовірні наслідки? Ну, якщо брати вимір економічний, то тут ми бачимо зниження доходів від нафти і газу. А ми з вами знаємо, що сенатор Маккейн називав Росію бензоколонкою, яка маскується під країну, тому для них це є особливо чутливим. Пониження цінової стелі на російську нафту з шістдесяти доларів до сорока семи цілих шести доларів за барель, це, значить, на п'ятнадцять відсотків нижче ринку, призводить до скорочення валютних надходжень до федерального бюджету країни-агресора. Різниця між ринковими цінами і дозволеним рівнем збільшить дефіцит бюджету. Загалом втрати агресора оцінюються в сумі близько двадцяти мільярдів доларів США на рік. Це дуже суттєво. Також передбачається повна заборона імпорту похідних російських нафтопродуктів через треті країни, окрім Штатів, Великобританії, Канади, Норвегії та Швейцарії. Там використовують як невелику складову домішок цю російську нафту. Так от, це буде унеможливлювати обхідні шляхи постачання, і це поглибить скорочення доходів компаній енергетичного сектора країни-агресора. Удар по тіньовому флоту дуже відчутний захід – це накладення санкцій на сто п'ять суден, які знаходились під санкційною загрозою, такою підозрою. Да? І це тепер обмежує їх можливості щодо експорту нафти. Торгівля стане дорожчою, ризиковішою і менш масштабною. Звісно, що повністю виключити роботу тіньового флоту дуже-дуже складно, але зробити його максимально ризикованим, максимально економічно невигідним, максимально ускладненим, це можна зробити, і це те, що намагається далі робити Євросоюз. Потім фінансові наслідки. Це відключення ще двадцяти двох банків російських від SWIFT і інших міжнародних сервісів. Це посилює фінансову ізоляцію агресора, ускладнюючи валютні операції, експортно-імпортні розрахунки та залучення інвестицій навіть з дружніх агресору країн. Тобто, чим ці санкції особливо дієві? Тому що самій Росії, як вони кажуть, байдуже, але не байдуже їх контрагентам, їх покупцям, їх інвесторам, які просто на якомусь етапі вже не хочуть зв'язуватися з економічними можливостями, якими б вони не були вигідними, тому що токсичність цих стосунків, да, тобто токсичність цих розрахунків з країною-агресором, що тягне за собою потім вторинні санкції і ризики для тих банків, які проводять ці транзакції, це надзвичайно вагомо. Ну і, звісно, відключення від SWIFT, від міжнародних сервісів, воно вимагає їх шукати обхідні шляхи платежів. А це не така проста історія. Ризики для третіх країн. От ще, що створює цей вісімнадцятий пакет. Жорсткіший нагляд, більша ймовірність потрапити під санкції, яка спонукає китайські, і турецькі, і казахстанські компанії, банки передусім, да, скорочувати обсяги операцій з Р Ф через загрозу вторинного санкційного тиску. Вплив на технології і промисловість дуже важливий, тому що вводяться більш жорсткі експортні обмеження, нові заборони на понад сто вісімдесят товарних категорій, там і метали, там і промислові хімікати, там обладнання. Взагалі це розширення обмежень на товари подвійного використання, і це значно звужує можливості закуповувати сучасні технології, деталі для потреб оборонної індустрії, зокрема для виробництва дронів і ракет, якими Росія атакує нашу територію. Ускладнення імпорту комплектуючих – це те, що поступово позначається на темпах модернізації виробництва, на зниженні якості кінцевої продукції, її надійності і, звісно, на зростанні цін всередині країни-агресора. У міжнародному вимірі, вимірі міжнародної торгівлі, тут втрата каналів експорту нафти, нафтопродуктів, металів через Євросоюз і через пов'язані з ним транзитні країни. Це призведе до перенаправлення потоків до азійських партнерів, часто із значними знижками та з підвищенням логістичного навантаження і ризиків. А тут ще Дональд Трамп з його п'ятдесятиденним ультиматумом щодо вторинних санкцій, який поступово збігає. І насправді, я думаю, що Трамп дав п'ятдесят днів не стільки Росії, скільки тим, хто закуповує нафту у Росії. В першу чергу це Китай, це Індія, це Бразилія і деякі інші країни. І Індія вже заявляє, що вони будуть рахуватись з американськими санкціями, будуть виправляти помилки. Да? Я думаю, що інші країни, окрім Китаю, вони також будуть переставати робити ці закупівлі. Не виключаю, що Китай буде ігнорувати ці заборони, хоча його інтерес в міжнародній торгівлі і в зв'язках з Сполученими Штатами Америки може виявитися вищим за інтерес навіть купівлі дешевих енергоносіїв в Росії. Можливо, вони будуть шукати якісь зовсім вже нелегальні шляхи, але в будь-якому разі це знизить економічні можливості для країни-агресора. Дуже важливо тут, в цьому ж пакеті, це вже таке гарантоване закриття Nord Stream. Це заборона на будь-які операції Nord Stream один, Nord Stream два. Причому це юридичний такий full stop, повна зупинка не тільки для Росії, а для будь-яких потенційних навіть партнерів. Соціально-економічні ефекти. Да? Посилення дефіциту бюджету буде вимагати скорочення соціальних витрат, підвищення податків або друку грошей, що пришвидшує інфляційні процеси всередині країни. І я думаю, що якщо ви слідкуєте за новинами, то, можливо, ви бачили певні заяви з Пітерського економічного форуму, на якому і економісти, і урядовці достатньо відверто говорять про ті проблеми, які набувають критичного характеру. І це надзвичайно важлива новина для нас. Фінансова дестабілізація економіки. Тут вплив на бізнес, на інвестиції, це збільшення ризиків, це зростання вартості міжнародних операцій по тих з них, які ще не заблоковані, це дефіцит іноземних технологій, дефіцит капіталу, це обмеження інвестиційної активності в Р Ф і це стимулювання відтоку мізків, якщо вони там ще якісь залишились, і, звісно, що згортання бізнесу. І це, безумовно, має ще вимір на глобальному ринку і впливає на світову економіку, тому що відбуватиметься реорганізація торговельних потоків. Світові енергетичні ринки адаптуються, Р Ф або знижує ціни, йде на жорсткий демпінг і намагається продавати азійським клієнтам, або буде змушена скорочувати видобуток, і це буде підтримувати суттєві дисконти на російську нафту порівняно з ринковими цінами. Ну, крім того, ми з вами бачимо, що С Ш А цілеспрямовано заміщують Росію в постачанні енергоносіїв в Європі. Це американський стратегічний інтерес, один з елементів економічної стратегії Дональда Трампа. І я думаю, що при будь-якій резолюції війни, при будь-якому розв'язанні Штати не будуть назад віддавати Росії ці ринки, і те, що вони сьогодні вигризають і по Ес Пе Ге, да, тобто і по, по різних енергоносіях, вони зацікавлені мати вплив на Європу через енергетику, заробляти гроші і Просто ці ринки, вони вже Росії в найближчому і, можливо, і в середньостроковому майбутньому вже не будуть світити, а там вже недалека і революція зелених технологій, яка докорінно міняє структуру, взагалі energy mix цього, да? Тобто, і це тільки питання часу, коли значною мірою відновлювальні джерела енергії замістять викопне паливо. Для глобального бізнесу тут серйозні зміни, тому що істотно підвищуються вимоги до комплаєнсу, під загрозою штрафів і втрати ринків відбувається більш ретельний аудит ланцюгів постачання. Тож загалом можна сказати, що вісімнадцятий пакет санкцій Євросоюзу не дарма став таким резонансним, на, на нього настільки жорстко публічно реагує країна-агресор, кричить, що на них це не впливає. Розуміємо чому. Тому що він має значно жорсткіший і реалістично відчутний вплив на російську економіку, ніж попередні обмеження. Його ключова задача – ускладнити фінансування війни Росії проти України, стримати технологічну модернізацію, вдарити по міжнародній торгівлі, посилити ізоляцію Р Ф на глобальних ринках. І це важливий пас також з боку Європи Дональду Трампу, який протягом місяця трішки більше може зробити контрольний постріл по економіці країни бензоколонки, тому що насправді введення оцих вторинних санкцій проти споживачів російської нафти, та, ми говоримо в першу чергу про Індію, Китай, Бразилію, може стати надзвичайно вагомим критичним ударом по економіці країни-агресора. І мені видається, що Дональд Трамп не просто голослівно про це оголошує, а створює реальні передумови для того, щоб це відбулося. Тому що ці п'ятдесят днів вони дають можливість країнам-покупцям російської нафти врахувати ці ризики і зробити відповідні рішення для того, щоб не стикнутися з цим ударом, такою тарифною кувалдою від нової адміністрації у Вашингтоні. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за увагу, за ваші коментарі, за те, що ви ділитесь цим відео з вашими друзями, колегами, партнерами. І особливо дякую за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.